Оце в нас води. Нічого собі по вулиці. А трішки посиділа в інтернеті, поки мобільний працює. Коли телефонує Наташа, тетя Тоня, ідіть на обід. Ну, якраз час такий. Каже, я борщу зварила. А вчора Наталя приходила і каже, Тоня, прийди позбирай яблука чи посуши. А як ти його посушиш, як воно світло виключається без кінця? Думаю, ну що, я в духовці пок... Там машина де. Я в духовці. Треба посушити. Взимку будуть як цукерки, і це корисніше, ніж самі цукерки. А де відкрить, там відкрито все.
А, та курей, курей.
А, курей. Ой, у вас такі запахи борщу, аж маленький коридорчик чуть у віранду. Привіт. А де, а де Наталочка? Привіт.
Ти бачиш, де я чисті зуби?
<laughs> Ти, а що таке?
Там зайнято.
Ой, Боже, ну нічого. Наташа, ти пішла вже, да? Наташа, оцей, оцей квіточка оця називається шлюмбергера.
Я знаю.
А, а чого ти не сказала?
Ну, я по этому, по-быстрому, да.
А, ти знайшла. А нам написали. Наташа пішла відкривати курей і принесла ось таке яєчко. <laughs> Яка це курочка знесла? Як голубине, да, Наташ?
То винеслася вона вже.
А, в смислі, закончила вже, да?
Да, да, да.
А, це останній, поїжте.
Вони ото перша така може бути і остання така може бути. Поховала.
А, я бачу, що ти поховала. Так, пляшечку, ні, Наташ, я не забуду. Пішла я збирати яблука, дощик перестав. Ну, калюжі стоять.
Кажу, як треба, тоді не йшов, да, та це.
Літом так мучились, поливали без кінця.
Ось що, бач.
А, ну да, да, ну в мене трішки не іначе. У тебе, у мене оце теж пластмасові, отут. Да, так, отут в тебе отакі, а в мене пластмасові оці.
Mm.
І то я чухаю фендюшку. Так, пішла. Ох, обережно, бо якось скользко. Непонятно чого. Ой, позаливало. Оце б нам влітку такого дощику. Так, треба йти би... Об... Наташа, ви воду вже на дворі перекрили? Я теж ще не перекривала. Так, пішла. Воно яблучка насипалось.
О, то я позбираю і посушу, бо хто ж їх скільки з'їсть. А це вітаміни, я вже говорила, і це корисніше, ніж цукерочки з глютеном. Так, ну я пішла, ось скільки їх тут. Я тут фіртку залишила відчинену. Думаю, ну айки ж немає. Ну, а до мене тут прийшла курочка. Так мені прийшлось вернутися і закрити. Ось так. І що ви тут риєтесь? Красуні. Ой, повну, повен пакет назбирала. А скільки в них ще тут буде падати? Ну, ці треба чи помить, чи повитирать, поки просушить, подивитися. Поки що треба просити, щоб мені відкрили на цей бік, бо важкий пакет. Дівчата включають генератор, бо їм треба. Курочки мене покидали. Вони так тут добренько клюють. Ну, може, деяке м'якеньке. Ось бачите, як вони клюють. Ідіть їжте. Я вам м'якеньке лишила. Ага. Так, на сьогодні є робота. Треба їх всі яблучка довести до ладу. А зараз я у Наталі запитала дозволу. Дивлюся, що тут у мене. Трішки ж почистила, хоч, хоч трішки. Потихеньку, може, і дочистим. Ну, нічого. Е, козацький можжевельник, оцей ялівець. Хочу взяти живець чи парочку, подивлюся, де тут можна, щоб не зашкодить. Бо вона каже, я буду скоро обрізати. Ну, вона зайнята, дуже багато в них зараз роботи. То вона мені дала дозвіл, щоб я з п'яточкою зірвала і посадила. Та, мабуть, два візьму про всяк випадок, з одного кущика і з оцього. Ну, це такі два взяла. І зараз подумаю, як мені туди дійти. Я хочу, ой, десь отам по центру один хай росте. Ну, не по центру, ближче туди до паркану. Ну, чи може пізніше. Зараз замочу в корнівіні. Це та, що говорила, це, мабуть, хватить, мабуть, все. Ну, ну і одну пляшечку ж он дали. Теж піду понакриваю, де в мене не накрито.
Без світла, ну нічого. Оце вже два відра я яблучок помила. Знайшла таку скатертину. Ой, Боже, її років, вона, мабуть, шістдесятих років, це ще мамина. Ой, Віка говорить на мене, що я Плюшкін. Це не я Плюшкін. Коли мами не стало, Саша забрав собі її. Він ніде її не стелив, просто хотів як пам'ять. Ну, коли Саші не стало, то забрала її я і вже шкода викинуть, просто шкода. Він дуже дорожив, називав мою маму бабуня. То, думаю, хай буде, поки... Та вона така крепка, не, не рветься навіть. Думаю, так десь щось та й згодиться. І оце, бачите, я сьогодні... Оце три відра буде. Як я його донесла? Ну там мені Наташа допомогла. А тут уже у дворі я потихеньку. Це ж тепер помила. Вони майже всі не вдарені. Де і там? Бо у них же там ото травка росте. І вони падають і такі ціленькі. А де вдариться, то, то розклювали кури. Ну, тепер я тільки ж не знаю, як я їх буду сушити. Є соковипаритель, можна сок робити. Так хто ж його п'є? Якби малеча пив, я б робила. Надо в Віки запитати. Можна на соковипаритель. Ну, багато, три відра оце. Так. І тепер я оцією частинкою так накрию. От. І сюди якийсь рушничок чи щось. Щось придумати треба, щоб воно трішки волога туди пішла. І вони будуть сухі. Ну, а потім уже коли там буде час, можна... А, вона ціла, велика, довга. Отак. І зверху ще одну.
Ну, це так. Хух. Наташі дали мені роботу. Піду я заберу Фенді і... Ой, а де ж я діла ту пляшку? Зріжу та я, якийсь живець накрию. Замочила я ялівець в корнівін і хай так постоє. Я ще не знаю, я хотіла його вже на постійне місце садити, а потім передумала, бо там грязько, я не знаю, чи я зайду туди. Ну, поки що постоє пару годин, а там я вже подумаю. Може, й зайду. Трішки, може, як дощ не буде. Ну, поки що немає. Так, і я обрізала пляшку, пошукаю, куди її одіть. Ну, оце пляшка з-під пепсі чи з-під коли. Там ялівець отакий росте. Ну, це сказано росте, там живець поки що. Ну, а тут оце в мене росла теж живець, посадила восени, але не було в мене теж пляшки, ось я її півтора літрову сюди. Це кулькова туйка. Ну, не знаю, трішки воно малувате тут, але то нічого. Там он теж кулькова і щось вона така бліда-бліда під пляшечкою з-під молока. Ну, мало місця, звичайно. Ну, поки що так. Все-таки посадила я ялівець казацький тут і там. Ну, ось так. Так, приблизно напроти того стовпчика. І вони хай тут будуть зростати. Пляшечки потім, ну, поки ще тепло. От, якщо вже так будуть приморозки, хоч накрию листочками, не знаю. Ну, я думаю, що я встигну їх накрити. І я хочу, щоб вони виросли ось такі. Ну, десь приблизно такі, можна трішки менші. Дві кульки, і вони таке, така кулечка гарна виходить. І оце я собі таке планую.